Ох так, ох, прикольна позиція. Ох, прикольна позиція. Може так? Може так спробуємо вальнуть?
Все є просто убити, а не слухати. Це так важко.
Да, важко, стрілець. Да, ти мене не бачиш, я так розумію, да, друже? Чи я йому так розвалю ту макітру чи ні?
Дона на моєму боці.
Ох ти ж. Іди сюди. <laughs> Hello. Hello, hello. Можна було, да, бачите? Можна було. Зараз ми так спробуємо таку так. Де він? Де ти? Дятел. Гранатка? Де він? Він десь праворуч чи ліворуч? Ох ти, побіг. Перезарядка. Так, є. Дякую. Де він? Ох, бачу. Він так нормально.
Це ненадовго.
Граната. Де він? Тут нормальна ничка, до речі. Ох ти ж! Зараза.
Ще живий. Це ненадовго.
Да, ти теж поки що живий, і це ненадовго, я думаю. Навалює, да, по-дорослому, коротше. Я просто його не бачу. Я просто його не бачу. Так, там десь спілкування англійською, я ж трошечки, як то кажуть, людина неосвічена в плані іноземних мов. Тому, що там людина питає з-за кордону? Парубок моторний хлопець, хоч куди козак, да? Ох ти ж!
Ще живий. Це ненадовго.
Так, ненадовго. Ах ти ж зараза. Давай енергетика ще бахне, це якраз в тему. I know that I will be good touch. Так, хто може перекласти?
Де ти? Де ти? Ух ти ж! Не повірив байкам стрільця, не хотів валити доктора Кайманова. Ох ти, назад, назад! З РПГ? <laughs> У нас немає РПГ, тому що тут дуже така потужна зброя, і в кімнатах я б не стріляв без РПГ. Ми зараз його так ушатаємо. Де він? Ох. Ох ти ж, бляха, муха. Та-да-та-та-та-та-та-та. Ну де ти? Зупинись. Зупинись на мить. Де? Ох ти ж, зараза.
Ще живий, та ненадовго.
Да, чекай. Гаускою вчора валили, валили і ніяк. До речі, якщо зробити отак, да, гауска є тут. Давайте спробуємо.
Нащо тобі зона, Скіфе? Ти ж не знаєш, що з нею робити.
Ага.
Я знаю, якою вона хоче бути. Ти ні. Тому ти вже мертвий.
Да ти що?
Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти там будеш.
Де ти?
Зона дала мені життя. У тебе забере.
Та ти що? Яке ти агресивне?
Ти не потрібен зоні, Скіфе. Ти їй лише заважаєш.
О! Ні-ні-ні, назад, назад. Ух, я думав все, я думав все. Коли стрілець сказав, що треба лягти у капсулу всупереч своїм переконанням з першої частини, що треба знищити капсулу, я все зрозумів. Круто? Круто. Так, ну що тут? За світлу зону, браття, так є. Що, вже все? Yes! Ого! У-у-у! Так, мавка, що ж то там? Так, хто поняв відсилку, той молодець. Так, приколясно. Приколясно. Ну що, стрілець вже не живий? А де цей схрон, куди я заходив спершу? Ну що, дядя? Блін, надо було. Kill the стрілок. Опа. Тихо. Оце ми його розвалили нормально. Добивати? Kill the стрілок. Тінь Чорнобиля. Повертається.